Третій день, але не всі були під час тих двох днів попередніх. Що нам було вчора, про що ми говорили, щоб нагадати? Про сім'ю, яка одні були всі винуваті, другі
Всі праві.
всі праві. Да? Там, де всі праві, ніколи злагоди не було. Там, де всі кожний просив прощення, там була благодать і мир Божий. Говорили ми також про що? Про диких звірей, да? Про зоопарк, про наші відносини з Богом, що ми не пущаємо інколи Бога до свого життя. Ми знаємо, що Він є, зробимо для Нього свій якийсь штучний світ. Ми говорили також у перший день про милосердя, про відносини батька, сина, молодшого і старшого, про відносини між братами, про відносини синів до батька, на цьому прикладі Христос пояснював милосердя. І сьогодні ми знову читаємо Євангеліє від Йоана, і знову тема Бога і людини. Бога і людини сьогодні грішниці. Пам'ятаю, так як сьогодні ми готувались до служби, ви вже тут були, та? Так в одній церкві, в одному храмі наш отець розказував, він сповідав, готував до служби і чув, так як і ви молилися на початку служби Розарій. І раз почався якийсь шорох, почалося щось там жінки між собою говорити, говорити. І він вийшов із ризниці і говорить, що це стало? І вони кажуть, а, отче, які б ви знали, хто зайшов у храм. Говорить, наша місцева проститутка, вона зайшла до храму. І ми її що? Вигнали. І тоді священник скинув ризи з себе і побіг за цією жіночкою, да, за тією дівчиною, остановив її, то була якраз, він скаже, зима, ішов сніг. Да? І представте собі, він її затримує і каже, остань, чому ти пішла геть? Вона скаже, отче, і розказала йому свою історію, каже, я стояла, та як завжди, то вже було вечір, зима, бо хотіла знову продати своє тіло. І каже, коли падав на мене цей сніг, сніг білий покрив мою шубу, то я згадала в цей момент день свого першого причастя, коли я була дитиною і йшла в білих шатах, красивих, знаєте, коли є причастя, да, вас теж так, да? Як дівчата, як молодих одягають у біле. І каже, тоді до мене прийшов такий жаль, що я прийшла до храму і хотіла висповідатися, хотіла змінити своє життя. Але, каже, ті жінки, які там молилися, мене вигнали.
Осудження, з яким ми сьогодні зустрічаємося. Хто з нас не був осуджений? Так? Хто з нас не відчув ці погляди осудження на собі? І сьогодні ми чуємо знову осудження у Євангелії. Що відбувається? Книжники та фарисеї осуджують жінку. Да? Жінку, яку впіймали на перелюбі. Якщо ми дивимося спочатку, з самого початку Євангелія, Ісус цілу ніч молиться, а ще вдосвіта вже йде в храм. Якби Ісус сам передбачав, що буде, Він вже йде, щоб Він там був, да? Уже йде бути і зранку вже навчає в храмі, сидить, якби чекав цього моменту. І приводять кого? Жінку. Жінку, яку осудили. І яку хотять що?
Каменувати.
А?
Каменувати.
Яку хотять каменувати? Думаєте, камінь. А? Попробуй. Візьми. А? Якщо кинути до когось, буде больно? Да? А якщо много раз кинути? Дай другим, хай попробують, що таке камінь. Да? То є Слово Боже сьогодні. Камінь. Вони прийшли з камінням. Кожен із нас. Я теж прийшов до церкви з каменем сьогодні. Вони прийшли до Ісуса. Візьміть, попробуйте. З цим каменем і що хочуть? Засудити жінку, яку вже спіймали, вона вже винувата, а хочуть іще засудити Ісуса Христа. Бо бачимо, вони прийшли не, щоб узнати. Вони прийшли з такою ловушкою для Сина Божого. Прийшли говорити, що ти скажеш? Вона по закону Мойсея, не будемо кидати до нікого, да? Не є винуватих? Не є тих, що мають право це зробити, да? Вони прийшли і кажуть Ісусу, що зробити? Дивіться, якщо б Він сказав не каменювати, то він нарушає закон. Закон Мойсеїв, Мойсеїв закон, що сказав? Подивимося, тут Второзаконня і книга Левіт пише. Хто, 20 глава, 10 стих. Хто чужоложить із жінкою ближнього свого, на смерть мусять бути скарані і перелюбець, і перелюбка. Ми бачимо, що вони піймали під час перелюбу. І питання є, а де чоловік?
Перелюб не може зробити сама жінка. Та, то є рукоблудіє. То не є цей гріх. Вони вже, ми сьогодні би сказали так, що у нас в Україні часто йде вибіркове правосуддя. Да? Де чоловік? Бачимо, що їм не йшлося аж так про цю жінку. Да? Вони вже самі почали перекручувати Слово Боже, осуджували, але на Слово Боже вони се звертали на Мойсея, Мойсей наказав нам. Вже пропущають. Да? Друга книга Второзаконня говорить нам, 22 глава, 21 стих. Тоді приведуть молодицю до дверей батькового дому, і люди її міста поб'ють її камінням на смерть, бо вона, блудивши в батьківському домі, сподіяла соромний вчинок в Ізраїлі. Отак викорінюватимеш зло з-поміж себе. Як же спіймають чоловіка, що сходиться з заміжньою, обидвом смерть. Чоловікові, що сходиться з жінкою, а й жінці. Обидвом. А тут уже є лише жінка, яку привели до Ісуса Христа і просять, щоб Він сказав. На другій стороні, якби Він сказав, каменюйте її, то в ці часи, ми знаємо, вони вже не мали цього права робити. Уже влада римська, яка окупувала святу землю, заборонила таку розправу і належало лише Пилат, який тоді був. Помнимо, вони хотіли вбити Ісуса Христа, а не могли. Чому вони приводять до Пилата? Щоб він дав наказ його усмертити, бо вони вже не мали цієї права. І так само вони його поставили у ловушку Ісуса Христа. Якщо скажеш так, ти будеш проти влади, яка зараз діє, бо ти скажеш, а цього вже неможливо робити. А якщо скажеш, будеш проти Мойсея. Чи так, чи так, на нього було направлено то осудження також більше не як не на жінку, а більше на Ісуса Христа, щоб спіймали його. Бо він не давав їм покою. То було Слово Боже, яке облічало, яке говорило про їхні гріхи. Ісус Христос відкривав їхнє лицемірство не раз, і тому вони шукають способи, як його позбавитися. Не як відкритися на Боже милосердя, як покаятися, так як робив той митник, який говорить, половину майна я віддам ближнім, кого обідив, я четверо поверну, і починає дорогу покаяння. А вони шукають, як його знищити. Того, який говорить істину у їхньому житті. І хочуть впіймати його для того, щоб знищити і вбити. Ми вже знаходимося напередодні Пасхи, коли все більше і більше починаються ті конфлікти проти Ісуса Христа. Шукають, як його знищити. Інколи і шукають чим, показуючи на гріх іншого, засуджуючи інших, якби самі хотіли себе виправдати. Осудження. І що ми бачимо, що Ісус Христос робить?
А? Сів і писав, да? Писав на землі. Що писав? Хто знає? Що думаєте, що писав? А? Бабушка, що писав? Не знаєте, подумай, ну що міг писати Ісус Христос там? А?
Може, і знаємо, але це треба читати, а так забуваємо.
10 заповідей, да?
Да? Тобто і святий Єроним, який був в Єрусалимі, який перекладав святе Писання з оригіналу на латинську мову, він говорить, що Ісус Христос зігнувся і писав гріхи тих людей на землю. А? Почав писати. Пам'ятаємо, і ще раз у Святому Писанні є Навуходоносор. Коли тішився, була велика гостина, пив, гуляв, і що побачив тоді? Рука, яка писала по стіні. Пам'ятаєте це із Святого Писання? Мене, мене, текел уфарсин. Да? Твій час уже вирахований. Да? І він тоді помер. То було Божий перст, який почав писати, який його засудив. Да? Ми не знаємо точно, то многі біблісти говорять, да, може писав і 10 Божих заповідей. Може писав гріхи, а може писав до піску, тому що вітер подує і не буде тих гріхів. Да? Але він тим чином знижує цю атмосферу злоби, злості, спокійно нічого реагує. І коли вони просять, і того не очікували. Хотять засудити жінку, засуджують Ісуса Христа, і далі допитуються, а що скажеш ти? А от скажи це. Да? І ми бачимо це слово майстра, вчителя Ісуса Христа, який сказав, не засудив ні одних тих фарисеїв, книжників, ні цю жінку. Він скаже, будь ласка, хто з вас без гріха, перший кинь до неї камінь. Ми бачимо, що Ісус Христос тим словом, то була та Божа мудрість, обернув суд проти них самих. Да? Він поставив так питання, що їхня совість, вони стали кожен сам перед собою у совісті і почали роздумовувати. А чи я є без гріха? Чи я маю право цей камінь, з яким я прийшов сьогодні до храму, або з яким, да, у кожного є не один такий камінь. А ну скажіть, хто не осуждає другого? Так? Щоб цей камінь сьогодні, з яким прийшов, і дивіться, одне слово Ісуса Христа. Я вже скільки минут кажу проповідь? А? Хтось засікав? Так? Ісус, сьогоднішня проповідь Ісуса Христа яка була? Хто з вас є без гріха перший, хай кине камінь на її. То було все. Так, камінь упав і почали відходити. Яка ефективна проповідь! Кожний почав осознав, що він також грішний.
Да? І всі пішли. Я так дивлюся, яка це була сила проповіді Сина Божого, одне речення, і всі осознали свої, що вони також грішні. Що також потребують прощення і не мають права засуджувати своїх ближніх. Да? Не мають право кидати, вони хотіли, да, вже, може, оправдати свої, бо між тима хтось із отців церкви сказав, а може між тима чоловіками був той, що грішив з тою жінкою не раз. Раз вона була блудницею. Бо не було би проституток, якби чоловіки жили праведно, чесно і свято. Да? Согласні чи не согласні? Не було би інших гріхів, якби людина жила чесно і праведно по-Божому. І таким чином, то була проповідь. І Ісус Христос, якби хотів, чекає, аж поки всі підуть. Хотів показати знову, яке відношення Боже до нас, грішників. Він питається: жінко, ніхто тебе не осудив? Хотів, щоб вона зрозуміла, що ніхто тебе не засуджує. Уже нікого немає. Так? Ні одного каменя вже немає у руці. Вже всі повідпускали каміння. І тоді він каже, так як із людей ніхто тебе не засудив, бо осознали свої гріхи. І ми бачимо від старших. Так? Не раз старша людина вже більше знає і така щиріша до себе. Молодий той ще себе там прикриває, глядає якісь оправдання, чому так робить, чому не веде таке життя бо по-божому. Старша людина вже більше говорить, що я зробив. Не раз, я коли так старші люди приходять, говорять, а, отець, яка була моя молодість, яка моя молодість. Вже не бояться говорити про гріхи, про слабкісті. І тут, починаючи від старших, почали відходити. Да? Першими уходили. Сила Ісусової проповіді. І тоді Ісус Христос каже: жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив. І що відповідає? Ніхто, Господи. І я тебе не засуджую. То є слово Ісуса Христа. Слово Божого, Сина Божого також і до нас. І я тебе не засуджую. Неважно, який би ти не мав гріх, але що Він каже? Іди і більше не гріши. Христос не засудив людину, а осудив гріх. Іди і більше не гріши. Інколи ми ці два розуміння поєднуємо. Так? Ми воюємо проти людини, а треба воювати проти зла і гріха. Інколи ми це сопоставляємо і вдараємо якраз у людину. А Христос сьогодні нам показав, як учитель, Божий Син, цю різницю. Є гріх, а є людина, за яку Він прийшов спасти. Христос не прийшов осудити, а прийшов спасти. Христос не прийшов то, що сяє, да, ту свічку, щоб додути, а Він прийшов, щоб її сохранити, да, поставити, захистити. Не прийшов то, що є надоламане, щоб доламати повністю, а прийшов, щоб ісцілити. То є такий Бог.
Так нам сьогодні Йоанн змальовує Сина Божого, як він ставиться до кожного із нас, як він вчить не засуджувати, як він вчить подивитися насамперед до себе самого. Один чоловік після проповіді на це Євангеліє собі поставив у своєму офісі на робочому місці такий камінь, написав перший камінь. Колега, коли до нього прийшов, говорить: а що це ти маєш? Що то за камінь? А він каже, той камінь з того Євангелія. Коли я хочу йти і осуджувати своїх колег, щось зробити, я дивлю перше на цей камінь. І думаю, чи маю я на це право? А? Той колега каже, на другий день я собі теж на стіл поставив такий камінь. А? Знаємо, що цей гріх засудження не раз панує в наших серцях, володіє нами, засуджуємо, а інколи навіть не бачачи свої особисті гріхи. Пам'ятаю, один монах, який мав менший камінь і мав проблему це із засудженням. Завжди осуджував свого брата. Да? Монах, який хотів вести праведне життя, пішов у пустиню, жив, але думки у своєму серці засуджував других монахів, які жили рядом, осуждав, які вони недобрі, той не постить, той не їсть. Ішли раз ці два монахи по дорозі, і була річка. Да? І один той монах узяв, там дівчина не могла перейти, боялася, бо взяв ту дівчину, переніс, знаєте, на руках, і пішли. А той другий йому каже, а, ти такий нечистий, ти взяв дівчину, панну на руки. А той йому каже, так що я взяв? Я її переніс та й забув, а то до сих пор її несеш в своєму серці. А? І такий монах, коли розпізнав, що він засуджує, то він почав носити камінь в устах собі клав, щоб не говорив того. І він каже, рік мені тривало, щоб я перестав говорити, осуджувати ближнього. А далі носив іще 3 роки камінь в устах. Знаєте чому?
Щоб не думати.
Да, говорить, щоб замовчало серце також. Перестало осуджувати ближнього. Бог сьогодні, бачимо, не засуджує. Засуджує не людину, а засуджує гріх. І ми, роздумовуючи, ті, які бажають інколи судити і судять, Ісус обертає суд на нас самих. Щоб ми сьогодні по той Божій благодаті подивились на своє особисте життя і розпізнали, вбачили свої гріхи. Де є мій гріх? Де я маю право або не маю права судити? Іди і не гріши. І сьогодні, коли ми бачимо, Апостола Павла, який читання ми читали, він говорить: все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Коли він зустрів Христа в своєму житті, він сказав, все вже втрата. Коли в нього настав той момент зміни, навернення до Господа, він себе вважав за праведного, він знав закон, він сказав, якщо хтось мені може сказати, то в чому він кращий? Я жид, я вчений, я фарисей. Та? І він говорить, усе це я вважаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа. Задля нього я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Ісуса Христа. І він порівнює потім то, що почав із спортом. Але що він зараз робить після того, як пізнав Христа, як пізнав Його прощення? Я біжу. Та як бачимо ті олімпіада, або що, хто йде, за що борються спортсмени? А? За кубок, за перше місце, за нагороду, за золоту медаль. Ніхто не прийде на старт і говорить, а я не буду бігти. Да? Всі рвуться, всі змагаються для того, щоб прийти і одержати цю перемогу, цей вінець. Вінець слави. І апостол Павло сьогодні нам говорить про це. Якщо ти опізнав, якщо ти залишив гріх, покаявся, то біжи. Біжи до тої мети, до Царства Небесного. Біжи щосил, да? Щоб ти був перший. Це не так, що я вже осягнув мету або вже став досконалим. Да? І ми теж ще не стали досконалими. Ми ще не досягнули мету. Святий Августин каже, до останнього моменту життя буде цей біг, буде це змагання між добром і злем. Да? Це не так, що я вже осягнув мету або вже став досконалим, але женусь, щоб здобути її. Да? Що ми сьогодні гналися. Гналися до того, щоб ішли, бо Христос що каже? Іди! Не останься тут, на цьому місці, де тебе засудили, де хотіли тебе судити, але встань і йди. Це є велич людини. Да? Коли людина впаде, і трагедія. Трагедія не то, що ми впали і согрішили, але трагедія ще більше в тому, що ми залишаємося в тому гріхові. Що ми не встаємо і не йдемо. Ісус Христос каже, іди. Апостол Павло говорить, я женусь для того, щоб осягнув мету. Тому я був женусь, щоб здобути її, тому що я був здобутий Ісусом Христом. Того я вам бажаю у цьому підготуванні до свят Пасхи. Щоб ми вставали, вставали з наших гріхів, вставали з того осудження, вставали із наших упадків, кидали ці каміння, а гналися за Царством Небесним. Амінь.